Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож до міста Книгоград. Як ви вважаєте, хто там живе? Я допоможу вам відгадати. Не дерево, а з листям, не людина, а розповідає. Вірно, це книга. Так, у місті Книгоград проживають книжки. Ми всі любимо книжки з дитинства. Нам їх читають батьки, дорослі. Потім ви самі вивчитеся і будете дружити з книжками. За допомогою книжок ми багато дізнаємося цікавого та важного. Перш ніж книга потрапляє до читача, вона проходить довгий шлях. Спочатку письменник або поет пише оповідання, вірші чи казки. Редактор потім перевіряє написане, а далі художник малює ілюстрації до творів. Верстальник на комп'ютері набирає текст книжки і додає малюнки. Нарешті друкарі друкують та зшивають книгу. Аж потім книга потрапляє в магазин чи бібліотеку. Книжки нам допомагають жити, всі шанують їх. В народі є багато прислів'їв про книжки. Наприклад, книга вчить, як на світі жить. Книга – маленьке віконце, а через нього весь світ видно. Книжка для людини як сонце у житті. А зараз давайте пограємо з вами в гру, до якої казки ці малюнки. Солом'яний бичок, Івасик Телесик, Колобок, Ріпка, Колосок, Котик і півник, Рукавичка. Наступна гра «Герой загубився». Повернемо разом їх до своєї казки.
Троє поросят, Котигорошко, Кіт у чоботях, Вовк та семеро козенят, Червона шапочка, Русалонька, Білосніжка та сім гномів. Якщо ви не втомилися, пограємо ще в одну гру «Збери казку». Вам потрібно визначити головного героя. Кіт у чоботях, Маша та ведмідь, Колобок, Чіполіно, Попелюшка, Буратіно. Сьогодні ми з вами розмовляли про книжки, про те, що за допомогою маленької книжки можна здобути великі знання. Молодці, діти! До зустрічі!